Робоча зустріч в Центрі соціальних служб. Тут зібралися всі фахівці Подільської громади, хто так чи інакше співпрацює з ветеранами. Кожен розповів про свою ланку роботи, також обговорили ті питання, котрі викликають труднощі. Заступник міського голови Людмила Задорожна представила присутнім фахівця з супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб Артема Ігоровича Килимника. Саме на базі Центру соціальних служб з першого грудня за постановою Кабінету міністрів України запрацює новий відділ помічників ветеранів. Іншими словами, це перша особа, яка зустрічає ветерана чи ветеранку після повернення в громаду, а також допомагає їхнім родинам та сім'ям полеглих героїв, забезпечує інформаційний супровід та підтримку, консультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надає юридичну допомогу, сприяє адаптації до мирного життя.
Ну, завдяки сьогоднішній зустрічі я е, особисто е, поспілкувався з кожною людиною, яка відповідає по, по, по певному напрямку робот, роботі з громадськістю. Е, вони побачили мене, зна- познайомились зі мною, я побачив їх, і тепер е, ми можемо е, співпрацювати у тій чи іншій е, галузі.
Наразі введені всі зміни в установчі документи, в положення, в штатний розпис. І з першого грудня повноцінно запрацює фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. За адресою вулиця Бучковича, чотири, третій поверх, триста четвертий кабінет.
Що ви йому бажаєте?
Я йому бажаю наснаги, творчих успіхів на цьому місці і плідної співпраці з сім'ями ветеранів війни, учасників.
Сподіваємось, що злагоджена робота всіх структурних підрозділів, в тому числі і новоствореного, сприятиме плідній співпраці і якісній допомозі ветеранам війни та мобілізованим особам. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.